Більшість питань, які депутати розглянули сьогодні, були земельні. Зокрема, затвердили перелік сформованих ділянок, які будуть винесені на аукціон. Розглянули низку звернень юридичних та фізичних осіб щодо оренди земельних ділянок. Серед іншого, депутати озвучили свої протокольні доручення, зокрема, налагодити ситуацію з рухом на вулиці Лесі Українки.
Звернулися співробітники і студенти Інституту біології, хімії і біоресурсів Чернівецького університету у зв'язку з такою проблемою. Вулиця Лесі Української, 25, пішохідний перехід, і це одностороння вулиця, і вздовж одного і другого боку вулиці паркуються автомобілі, вплоть до того, що паркуються на пішохідному переході. Це призводило до того, що лише за останні 3 місяці там було кілька невеликих, але ДТП з наїздами на тих, хто виходить на пішохідний перехід, тому що обмежена видимість.
Міськшепу доручать оновити лежачого поліцейського на вулиці Лесі Українки, а інспекція з паркування має нанести відповідні жовті смуги в цій зоні. Ще одне протокольне доручення стосувалося вулиці Бетховена.
Департаменту транспорту та окремих питань комунального господарства вжити заходів для відновлення руху транспортних засобів по вулиці Бетховена в напрямку від площі Філармонії до вулиці Головної, відповідно затвердити схему руху для встановлення дорожніх знаків, нанесення розмітки для паркування, інформування населення про зміну у напрямку руху.
А ось на частині вулиці Музичного товариства, яку раніше зробили пішохідною, знов планують відновити рух транспорту. Таке рішення депутатів обурило активістів проєкту «Неурбан».
Депутати Чернівецької міської ради прийняли абсолютно шкідливе для міста рішення, відмінили пішоходизацію частини вулиці Музичного товариства. В цьому не було абсолютно жодної причини, адже основний аргумент депутатів полягав у відсутності доступу до площі філармонії. Для того, аби його забезпечити, кілька тижнів тому комісія з БДР прийняла рішення запустити рух по паралельній до цієї вулиці, у сторону площі філармонії. Таким чином, наразі з певністю можна зробити висновок, що рішення депутатів – це або абсолютна недолугість, або частина політичних ігрищ, які негативно впливають на розвиток центру Чернівців. На жаль, депутати не дослухаються ні до експертної спільноти, ні до інтегрованої концепції розвитку Чернівців, ні до профільних департаментів.
Наступне засідання сесії має відбутися вже за 2 тижні. Олена Крячко, Олександр Окіпняк. Новини C4.